Що і для кого, от, власне, цей вершитель судеб зараз, як то кажуть, мовить? Про все це ми поговоримо з Петром Олещуком, політологом. Він з нами на зв'язку. Пане Петре, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
А, знаєте, я зробив для себе висновок в якийсь момент, що Медведєв, він, звичайно, абсолютно відбитий на всю голову. Ну, це так, моя особиста думка. Але разом з тим, це не заважає бути йому рупором. Тому що якщо би, наприклад, якісь офіційні політичні, дійсно вагомі особи в Росії, хоча, як на мене, таких дуже мало, почали би щось подібне говорити на реально дипломатичному рівні, ну, це було би, було би дуже серйозно. А так, це теж серйозно, але говорить ніби несерйозний такий рот Медведєва, до якого всі ставляться так зневажливо. Як вважаєте?
Ну, дарма ставляться зневажливо, тому що він має цілком офіційну посаду, заступник керівника цієї самої Ради національної безпеки і оборони Російської Федерації.
Безперечно.
Крім того, він екс-президент Російської Федерації, який був фактично на цю посаду призначений з волі Путіна. Тобто це, очевидно, робить його представником команди Путіна. І, що характерно, він ці заяви робить регулярно, кожні вихідні. І е, при цьому посади він не втрачає, і статусу він не втрачає. Більше того, е, знаєте, там справді такий був цікавий момент, тому що він на певному етапі, мабуть, перестарався з цими всіми погрозами, і їх, його справді почали сприймати максимально несерйозно. Ну, знову ж таки, почали поширюватися думки, що це все прояв якогось просто алкоголічного, алкоголічної маячні на білої гарячки. Тоді Медведєва спеціально, як то кажуть, дістали, відмили, посадили перед камерами за красивим столом, і він це все почав зачитувати, знову ж таки, особисто, щоб ні у кого не було сумнівів, що це справді Медведєв, а не якийсь там відморожений райтер чи там просто хтось, хто взяв під контроль його аккаунт в мережі Телеграм. А, і, знову ж таки, як показує інтерв'ю а, Путіна відомому Такеру Карлсону, Путін абсолютно нічим не кращий. Тобто він такий самий відбитий абсолютно психопат, який мислить категоріями а, якоїсь уявної історичної справедливості, заснованої на а, безграмотності та відсутності системних знань в історії, а також відсутності взагалі розуміння історичного процесу. Просто а, Путін, він це все виказує дещо по-іншому, але ніякої принципової відмінності між ним та Медведєвим, між манерою, способом мислення, між логікою, я особисто не бачу.
Але є один момент, який, як на мене, треба розуміти, коли от, знову ж таки всі читають ці заяви з боку Медведєва. У нас дійсно до них, до них звикли і звикли розглядати це як те, що, знову ж таки, Медведєв, як у нас люблять казати, переміг чергову Фінляндію, мабуть, літр Фінляндії, і почав щось писати. Але на Заході це все сприймають, ну не те, щоби серйозно, але принаймні уважно. Тому що для них Медведєв – це офіційний а, представник російської влади, який має відповідний статус. Статус, в принципі, співмірний, наприклад, із якимось відомим спікером Пентагону чи якогось іншого відомства Сполучених Штатів. Вони це все слухають. І це, очевидно, так само призначено і для них. Це, знаєте, така собі гра в доброго, злого слідчого, коли начебто Путін там якісь мирні ініціативи висуває, а Медведєв обіцяє всіх, як то кажуть, спопілити за допомогою ядерної зброї.
Так і чого ж тоді не реагують? От питання, якщо уважно сприймають, якщо він для них дійсно має політичну вагу, нехай не таку, як Путін, чи там Бортніков, чи Патрушев, але все одно. Просто а, ми не чуємо жодних пересторог від західних діячів, від західних політиків, тому що якщо, от секундочку, тут такий момент теж, бачите, Кім Чен Ин так само погрожує, причому запускає в бік Японії а, через море ракети, в бік а, Південної Кореї так само над морем ракети, і принаймні ці країни якось реагують. А тут ані ми нічого не кажемо, ані Захід нічого не каже. І е, загострення Медведєва все далі і далі зростає. От оце найсерйозніші загрози.
А, ну, знову ж таки, тут я думаю, що реакції і головний сенс полягає не в якихось відповідних публічних заявах. Я особисто маю відповідь, чому, знову ж таки, от зараз погрози і градус погроз з боку Медведєва зріс дуже простий. Зараз ключовий фронт боротьби – це Конгрес Сполучених Штатів. На даний момент Палата представників розпущена спікером Джонсоном на канікули, але ми знаємо, що там триває дуже складна політична боротьба з питання допомоги Україні. А, і там є відповідне достатньо серйозне угруповання, яке проти допомоги. А, фактично його очолює а, поза Конгресом особисто уже фактично кандидат на пост президента від Республіканської партії Дональд Трамп, який там постійно в той або інший спосіб закликає не підтримувати це рішення. Є так само значна частина республіканської партії, яка все ж таки вважає, що треба за це рішення голосувати.
І якщо ми звернемося до логіки представників, наприклад, тих лобістів, скажімо так, рішення щодо відсутності допомоги для України з боку республіканської партії або тих, хто з нею так або інакше пов'язаний, ну, наприклад, рупором цієї позиції є відомий Ілон Маск, який каже, що там не тре- треба негайно миритися з Росією, бо Росія почне ядерну війну, і це буде третя світова війна і загибель людства. Він про це регулярно пише. Фактично він, як ми бачимо, повністю в цій ситуації е, перебуває в резонансі з Медведєвим. Тобто він говорить фактично те саме, але з боку Сполучених Штатів. І очевидно, що так само деякі конгресмени, ізоляціоністи тепер будуть казати, мовляв, дивіться, Росія погрожує ядерною війною, воно нам потрібно чи не потрібно? Давайте швидко оголошувати якісь переговори, а не допомогу для України. А причому треба відзначити, що позиції противників допомоги для України, вони останнім часом суттєво ослабли в Конгресі з об'єктивних причин. І тут Росія їм, як то кажуть, в лапках допомогла. По-перше, це абсолютно шизофренічне інтерв'ю Путіна Такеру Карлсону, з якого, в принципі, навіть начебто достатньо лояльні до Путіна політики на Заході, м'яко кажучи, були здивовані. Тому що вони очікували почути якогось раціонального консерватора, який там прагне зберегти якісь традиційні цінності, а почули абсолютно відбитого психопата, який хвалить Гітлера і розказує про те, як з точки зору історичної справедливості тисячолітньої давнини він має право бомбити міста сусідньої держави.
Ну, тобто так виходить, пане Петре, що е, от е, цей шизофренік, який розказує якісь міфи, і інший, е, нічим не гірший, е, просто який кидається погрозами ядерної війни, остаточно залякали Захід?
Потім, так,
Виходить, що Захід можна отак залякати?
ну, частину Заходу так, частину Заходу так. Питання в тому, що зараз ми не можемо казати про е, існування якоїсь чіткої визначеної позиції. Зараз от боротьба, як то кажуть, триває, боротьба продовжується. І є от люди, які реально е, бояться цієї самої російської загрози і тому активно педалюють тему якихось поступок, компромісів з Росією. Ну, я згадував Маска, таких, в принципі, він не один. Їх там достатньо багато. Ну, зрештою, що вже казати, можна згадати і про того самого Трампа з його обіцянками завершити війну в Україні за двадцять чотири години. Неважко догадати, здогадатися, як це можна зробити, як він планує це зробити, не треба бути великим політологом для цього. От. Є інша позиція, яка полягає в тому, що Росія – це просто абсолютне зло, з якою ні про що домовитись не вийде. До речі, от останнє вбивство Навального, воно, в принципі, у нас і в Росії особливого резонансу не викликало, але я бачу, що на американців воно вплинуло, тому що, ну от, Ну, після цього казати, що дивіться, там Путін – це якийсь адекватний лідер, з яким там можна про щось домовлятися, і він не є тираном, ну, набагато важче. Тому, наприклад, той самий Маск замовк, і ми від нього останнім часом нічого не чуємо, тому що достатньо важко свою позицію сформулювати. І в такій ситуації Росії лише залишається знову підвищувати градус тиску, в тому числі за допомогою ядерного шантажу. От, обіцяючи якісь там чергові армагеддони, тому що вони, в принципі, почали розуміти, що вони дещо, як то кажуть, загралися в цю гру і дещо перегнули палицю, особливо напередодні найбільш знакових рішень, які мають ухвалюватися, в тому числі і в тих самих Штатах.